Як подолати корупційні ризики при освоєнні обласного бюджету Прикарпаття? Нині над цим розмірковували представники громадськості та влади. Активісти провели аналіз виконання деяких програм облради і виявили, що у багатьох з них немає чітких критеріїв ефективності, хоча це передбачено законом, як і відсутні очікувані результати. Як приклад, експерт Олег Яценко навів програму підтримки української мови.
В результаті що ми отримуємо? Ми отримуємо відповіді про стан виконання програм, де пишуть абсолютно загальні речі на Івано-Франківщині. Наприклад, проведено кошти, профінансовано стільки-то тисяч. Тут триста шістдесят одна тисяча. Написано, не тільки кошти проведено, а ще й проведено вивчення стану розвитку освіти. Що ми добилися цим? Який результат? І так, це просто є приклади. Ми можемо, кожен з вас може знайти, взяти будь-яку програму, побачити, немає там результатів, немає можливості нам з вами оцінити, на що йдуть кошти.
Однак даний приклад громадського активіста різко розкритикував депутат обласної ради Юрій Романюк. Останній заявив, потрібно розмежовувати гуманітарні і економічні програми, адже у сфері захисту української мови виміряти результати роботи якимись конкретними цифрами неможливо.
В той час, коли Янукович і його режим всіляко ущемляли українську мову, коли ні одної телепередачі, книжки і, і літератури, і журнали, і газети на українській мові скорочувалось, ми, Івано-Франківська область, відриваючи кошти від дітей, від освіти, від медицини, від інших нагальних потреб, фінансували підтримку української мови. Що ви хочете отримати? Який ефект? Ми захищали українську мову, ми поширювали, ми сприяли видавництву української літератури, української книжки. Як ви це хочете виміряти? Яким ефектом ви хочете? Хто буде суддєю?
Представники ОДА також визнали, хоча контролювати виконання програм потрібно, нікому не зрозуміло, як це робити. Мовляв, у громадськості немає достатньо фахівців навіть в економічних питаннях.
Наскільки є компетентними представники громадськості у своїх фахових висновках щодо використання бюджетних коштів? Кого ми можемо запросити в цю цільову аудиторію? Як підходити до цього відбору?
Однак, на думку громадськості, останні події в державі лише посилять контроль людей над владою, і чиновникам не варто цьому опиратися.